Це вперше за всю мою практику, уявіть собі, заслужений діяч мистецтв України стоїть на колінах перед артистами. Але я, але я це роблю з задоволенням, тому що цей колектив нас дуже вразив. І ми вирішили їх запросити з Жидачева. Оцю, бачите, це чудо, цей квартет. Неймовірний квартет. Я думаю, що ви їх зустрінете шаленими оплесками, особливо квартет родини Яворських. Зустрічайте.
Одного разу в небі на хмаринці перепочити Бог присів. Маленькій, ненародженій дитинці тихенько говорив.
Дитинці все було цікаво, бо завтра вже народиться. О Боже, скажи мені, будь ласка, хто в житті мені, крім тебе, допоможе?
І посміхнувшись, Бог сказав: на тебе ангел з радістю чекає, тож не хвилюйся, дитино моя, тебе у всьому вчити ангел має.
Зажурилася малеча, що на землі зла багато.
За це не бійся, ангелові плечі будуть тебе завжди оберігати. У твого ангела любляче серце, святе, любов таку Бог дав із неба, усю біду від тебе відведе, життя віддасть, якщо так буде треба.
Велике тобі дякую, мій Боже.
Та ще хотіла запитати за ангела, що всьому допоможе. Скажи, а як же його звати?
На дитя Бог пильно подивився й сказав, його ім'я просте й душа ласкава, і до дитини лагідно схилився й промовив: ангел твій – це твоя мама.
Це твоя мама, а молитва мами понад усе щира, і нічого в світі щирішого нема. Мама і дитина – це одне єдине, як єдині в світі небо і земля.
Небо і земля.
Важко прожити на білому світі, без маминих рук і тепла. День наступає, ми Бога благаєм, що мама щаслива була. Рідна наша єдина матінка, мама, хочем, щоб була щаслива мама, ти нам життя відкрила, мама, теплим тобі ясна зоря, зоря, мамо, пригорни нас до себе, мамо, ти для нас без мати небо, мамо, найщиріша любов твоя. Вітаємо всіх мам зі святом!
Де ми виростаєм, дитинство сон промайне. Для тебе співаєм, ми вірим і знаєм, що ти найдорожча за все. Рідна єдина матінка, мама, хочем, щоб була щаслива, мама, ти нам життя відкрила, мама, тепле серці ясна зоря, зоря, мамо, пригорни нас до себе, мамо, ти для нас безхмарне небо, мамо, найщиріша любов твоя. Мама, хочем, щоб була щаслива, мама, ти нам життя відкрила, мама, тепле серці ясна зоря, зоря, мамо, пригорни нас до себе, мамо, ти для нас безхмарне небо, мамо, найщиріша любов твоя.